Крап, крапельки на дах упали. Крап, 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 крап. Дружно, весело заграли. Крап, крап, крап. У мене є вода. Скажіть мені, будь ласка, якого вона кольору?
Білого.
Чого це?
Прозора.
Вона прозора. А ви п'єте вдома воду?
Да.
Має смак?
А вы знаете?
Ні. А якщо ми додамо в воду цукор, якого смаку буде вода?
Цукрова водичка. А я тобі.
Солодка. Яка?
Солодка.
Солодка. А якщо ми в воду додамо сіль, вода буде яка?
Солодка.
Со? Солона. Без смаку. На солону воду. І що відбувається з предметом? Подивіться, у мене є. Що це?
Яйцо.
Яєчко. Воно лежить на дні нашої баночки. І воно ніяк не може підпливти. Ні, воно знову падає.
Оно какое?
Бачите? На дно. Але я візьму
А воно яке? Синє.
ложку солі
Оно.
і добавлю його в воду і поколотю.
Какая белая вода.
Добав солі
А я
і трошки поколотив.
ничего себе. О боже, мама мия.
О,
Ой-ой.
а ну, подивіться, яйце піднялося?
Да.
Ні.
Нет.
Паша, ну тихо. І трошки поколоти. Яйця не розбили. Яйця качки поставили. Ага, додавай соль. Сіль.
А я люблю соль.
Ну що, наше яйце піднімається?
Нет.
Ні.
В чистій воді воно тонуло, бо його щільність була вищою за щільність води. А коли ви додали сіль і гарненько все перемішали, щільність води збільшилася, бо солона вода щільніша за прісну, і яйце почало вспливати.